Реабілітаційне дзеркало Смарт створює дзеркальну ілюзію функціонування ураженої кінцівки завдяки відображенню здорової руки для того, щоб змусити мозок пацієнта думати, що кінцівка рухається без жодних больових відчуттів, або для того, щоб створити позитивний зворотній зв'язок про рух кінцівки. Використовуйте дзеркало для реабілітації рук в поєднанні з дзеркалом для реабілітації мовлення для комбінації кількох методів реабілітації та посилення лікувального ефекту. Такий метод має набагато більше переваг в порівнянні з традиційними методами дзеркальної терапії. Дзеркальна терапія. Для пацієнтів з дисфункцією верхніх кінцівок та без значних порушень мовлення, для яких рекомендована дзеркальна терапія. Здорова рука виконує завдання реабілітаційної програми, а пацієнт спостерігає за відображенням у дзеркалі здорової руки і уявляє, що ті самі рухи виконує пошкоджена кінцівка. Пацієнт може обирати, які рухи йому виконувати: базові згинання, розгинання, зімкнення пальців, стискання та розтискання кулака, тренування зап'ястя, виконування повсякденних завдань, функціональне моторне тренування та інше. Дзеркальна терапія з голосовими командами. Для пацієнтів з дисфункцією верхніх кінцівок та мовлення рекомендоване комбіноване використання дзеркальної терапії та терапії для мовлення. Терапевт або реабілітолог вимовляє завдання, а пацієнт їх повторює. Завдяки завданням, що озвучує терапевт або реабілітолог, пацієнт може проходити реабілітаційну дзеркальну терапію більш незалежно та поглиблено для досягнення максимального ефекту. Для покращення результатів реабілітаційного процесу рекомендовано додаткове використання роботизованого апарату для реабілітації руки. Тренування мовлення. Для пацієнтів з розладами мовлення рекомендоване до використання мале дзеркало для реабілітації мовного апарату. Терапевт або реабілітолог озвучує завдання. Пацієнт має повторити ці завдання, слідкуючи за рухами роту і перевіряючи, щоб звуки вимовлялися чітко.